Вітаю! Усім, хто хотів зі мною познайомитися, ось я, Вікторія Максимович. Працюю на телеканалі «Кременчук». Працюю офіційно, сплачую податки в місцевий бюджет. А чи можуть цим похизуватися журналісти інших кременчуцьких видань? Сумніваюся. Деякі мої колеги з інших ЗМІ звинуватили мене в тому, що я у своїх матеріалах публікую відверту брехню. Більше того, пригрозили судом. Проте я з усіма чесна та відкрита, що не скажеш про авторку статті в Кременчуцькій газеті пані Марину Соловей, яка так затято мене засуджувала. Отож, скільки років вже працюю у сфері журналістики в Кременчуці, ще жодного разу не випадало нагоди особисто познайомитися з пані Мариною. Яка прикрість! Проте, що мені припало до душі, так це оригінальність моєї колеги. Це ж треба так творчо підійти до підготовки матеріалу, щоб аж взяти мій текст і переробити його на свій манер. І як не дивно, прізвище Усанова знову з'явилося у статті, навіть там, де зовсім недоречно. Зрозуміло, що авторці статті, чи, можливо, автору, заступниця міського голови Ольга Усанова не дає спокою, навіть під час тривалого лікарняного. Але можна ж не так відверто проявляти свою неприязнь та булінг у сторону людини. Єдине, щоб я на правах співавтора, якщо дозволите себе так назвати, змінила у статті, так це твердження про те, що комунальна телекомпанія дуже болісно сприймає публікації про себе, бо звикла бути по той бік медіапростору. Ось тут неточність, бо Кременчуцька газета та й інші ЗМІ часто густо про нас згадують, тому для кременчуцьких новин це не в новинку. Може, хіба хтось інший лише починає звикати до таких незвичних відчуттів? Істина народжується у дискусії, тож час познайомитися особисто, поза масками та екранами. Маю за честь запросити сюди, у студію телеканалу «Кременчук», головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева та його підлеглу Марину Соловей, аби у прямому етері обговорити всі найактуальніші теми. До зустрічі! Чекаємо! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.